Слава Україні, друзі! Цей випуск новин спорту присвячений великим єврокубковим баталіям, які чекають на український та взагалі європейський футбол. Ну і саме з великого європейського футболу і починаємо. Середа, 22:00 за київським часом. Саме у цій порі пролунає стартовий свисток французького судді Летексє в Греції, в Піреї, на стадіоні Георгіос Караїскакіс, домашня арена Олімпіакосу. Саме на цей стадіон вирішили в УЄФА перенести фінал. Нагадаю, що раніше його чекали в Казані, так, в державі терористі на Казань арені, але дуже добре, що є справедливість у світового співтовариства, також є розуміння. Хотілося б, щоб його було більше, але так чи інакше добре, що цей поєдинок відбудеться саме у Греції. Так, Манчестер Сіті, англійська команда тріумфатор Ліги Чемпіонів УЄФА минулого сезону проти Севільї. Іспанський клуб здобув досить традиційно для всіх нас і для себе перемогу в Лізі Європи УЄФА. У Севільї вже 7 подібних перемог і, відповідно, і стільки ж участей у фіналі, у матчі за Суперкубок УЄФА. Але, що примітно, лише одного разу вони здобували трофей ще далеко 2006 року, коли Севілья 3-0 з Дані Алвешем, ця зіркова молода тоді ще команда, обіграла Барсу, Рональдіньо, Месі, Райкарда. Ну, Рональдіньо тоді вже був ого-го, Месі тоді ще був юним дебютантом. Ну і тепер Севілья спробує принаймні вдруге здобути цей трофей, а для Ман Сіті це не типово, це лише перший матч за Суперкубок, але, звісно, вони тут великі фаворити. Цікаве протистояння двох, до речі, іспанських спеціалістів Пепа Гвардіоли проти Хосе Луїса Менділібара. Звісно, що Ман Сіті фаворит, але, як вже показав матч за Суперкубок Англії, Community Shield, де Арсенал врятувався і, зрештою, в серії після матчевих пенальті виграв Суперкубок Англії, то тут теж можна чекати всього, чого завгодно. Тож, друзі, одразу прошу, напишіть в коментарях, як ви взагалі ставитесь до матчу за Суперкубок УЄФА, чи він є для вас великим, важливим та цікавим. Але, звісно, цікавіше і важливіше слідкувати за виступами українських клубів в Єврокубках. Тож напишіть також в коментарях, чи більше ви очікуєте на матчі Динамо Київ та СК Дніпро-1. Ну і скоро про це будемо говорити. А перед тим прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я дуже потребую вашої підтримки. Якщо є змога, якщо є бажання, також задонатьте, будь ласка, на розвиток, на підтримку каналу Legendary Balls. Кому також треба наша підтримка, але не знаю, чи допоможе, так це СК Дніпро-1 в Лізі Європи УЄФА та футбольному клубу Динамо Київ, відповідно, у Лізі конференцій УЄФА. В Дніпра 1 шансів майже немає. О 21:00 четвер ввечері в Кошице в Словаччині Дніпро буде номінально приймати Славію Прагу. Чехи в першому матчі майже каменя на камені не залишили від підопічних Олександра Кучера. Без Довбика дніпрянам дуже складно, тож 3-0 і відіграти таке відставання вже майже неможливо. Кучер теж фактично вже на волосинці висить від свого звільнення, як повідомляють з чуток, якщо він не зможе вийти принаймні в групу Ліги конференцій УЄФА, то його буде звільнено. Ну, скоріше за все, не вдасться вже вийти до наступного раунду, де, до речі, на переможця цієї пари чекає Луганська Зоря, тож українське протистояння це було б цікаво, але все ж не цього разу. Ну, якщо поступиться Дніпро-1, то вже в кваліфікації Ліги конференцій УЄФА вони зіграють з переможцем пари Лех Познань, Польща чи Спартак Тернава, Словаччина. У київського «Динамо» все теж погано, але не настільки, як в Дніпра, принаймні шанси зберігаються, хоч якісь на вихід до наступного раунду кваліфікації Ліги конференцій УЄФА. Аріс в Греції обіграв киян завдяки пенальті. Хтось каже, кого не було, хтось каже, все ж можна було його ставити. Австралієць, зрештою, вказав на 11-метрову відмітку, але Пальма, гравець, до речі, з Гондураса, все ж зміг переграти Бущана. Георгій був близький до того, щоб відбити 11-метрове. Але що вже зробиш? 0-1 після першого матчу, і тепер треба атакувати, треба відіграватися. Тим більше, що моментів не так багато було в першому поєдинку. Ярмола міг наприкінці матчу забивати, але з ударом Андрія Ярмоленка голкіпер греків впорався, та й Влада Ваната не вистачало в атаці білосиніх. Він через температуру пропустив цей поєдинок, тож його вихід на поле є ключовим і важливим моментом для киян. Нагадаю, що свої єврокубкові поєдинки цього сезону кияни будуть проводити у Румунії, в столиці цієї країни, в Бухаресті. Ну і, звісно, держава Мірчі Луческу, тому для нього це простіше. Та і Румунія все ж близько знаходиться до України, але, щоправда, може цей поєдинок стати першим і останнім в поточному сезоні, тому що якщо кияни поступляться Арісу, то вони взагалі вилітають, єврокубкова кампанія для них завершується. Ну і взагалі для Мірчі Луческу може завершитись на цьому співпраця з київським «Динамо», принаймні так пишуть у ЗМІ. Ну і до того ж, які б не були антирекорди в киян чи погані сезони в Єврокубках, але лише 5 разів в своїй історії вони вилітали вже в першому раунді Єврокубків і востаннє. Можливо, старожили згадають, як далеко 2005 року кияни вилетіли в кваліфікації Ліги Чемпіонів від тоді ще нікому невідомого швейцарського Туну. Дійсно, та історія стала легендарною і досить неприємною для українських вболівальників футболу. Тож, щоб цього не повторилося, треба дати бій Арісу і проходити греків. Тим більше, в наступному раунді теж буде дуже непросто. Це переможець пари Нефтчі Баку проти турецького Бешикташу. Ну, там Бешикташ виграв в першому матчі, відповідно, великий фаворит, скоріше за все, і вийде на пару київського «Динамо». І хотілося б, щоб Бешикташ, ну або ж все ж Нефтчі змагався не з Арісом, а з київським Динамо. Тож будемо вболівати за всі українські команди. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вірите ви, що в четвер ввечері дадуть бій і динамівці, і дніпряни, і що якщо навіть дніпряни вилетять до Ліги конференцій УЄФА, так і поступляться чехам, то Динамо Київ принаймні переможе Аріс і теж вийде до наступного раунду Ліги конференцій УЄФА. Окрім того, прошу, як завжди, поставте лайк цьому відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, якщо є ваша ласка, змога і бажання, підтримайте цей проект, буду дуже всім вдячний. Ось лишаю тут і QR-код, і в описі до відео координати, і буду радий нашій зустрічі дуже скоро. Я, Ігор Martynenko, ще раз хочу вам подякувати за підтримку, активність і увагу, побажати всього найкращого, а Україні сказати: перемагай!